Василь Нетяженко прибув до Чернівців вранці. Спершу коротка нарада в управлінні охорони здоров'я і одразу ж візит до аптеки, котру столичний гість обрав для відвідин сам.
Давайте нам е, ваш останній реєстр за минулий тиждень. І е, ці бланки е, рецептів.
Аби контролювати артеріальний тиск, хворим на гіпертонію постійно необхідно ковтати пігулки. Але ліки нині не дешеві, тому хворі часто за браком фінансів терапією нехтували. Нелікована ж гіпертонія призводить до таких різних ускладнень, як інфаркт та інсульт. Тому у державі запровадили спеціальний механізм відшкодування вартості гіпотензивних препаратів, зробивши таким чином їх доступнішими. Василь Нетяженко ж хотів особисто переконатися, чи вільно можна придбати такі ліки у Чернівцях. І столиця Bukovina не підвела. Проінспектована аптека головному терапевту сподобалася.
Практично весь є асортимент як вітчизняних, так і закордонних е, лікарських засобів, які включені до пілотного проєкту. Загальна кількість таких препаратів десь приблизно складає по десять-п'ятнадцять препаратів на кожну із груп. Хворий може собі обрати і подивитися, по якій ціновій політиці він може отримати ці препарати або практично безкоштовно, або доплативши невелику суму грошей. Таким чином повністю відповідає тим завданням, які стоять перед пілотним проєктом по лікуванню хворих на артеріальну гіпертензію.
У департаменті охорони здоров'я розповідають, буковинці активно користуються пільговими рецептами.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року нам виділила держава два мільйона дев'ятсот гривень на реалізацію цього проекту. На сьогоднішній день ми використали мільйон дев'ятсот, у нас ще залишається десь в межах ще біля дев'ятсот-вісімсот тисяч коштів. Залучені, аптечна мережа залучена у кількості сто дві аптеки, приймає участь і реалізація відбувається саме у цих аптеках. І ми виписали в межах сорока чотирьох з половиною тисяч рецептів. На кожного пацієнта в середньому припадає по півтора-два рецепта.
Василь Нетяженко запевнив, гроші на пільгові ліки від гіпертонії на листопад-грудень область уже отримала. Кошти на них також планують передбачити і у бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тож у гіпертоніків на Bukovina є всі умови для ефективного лікування. Надія Карбонар, Максим Демко, Чернівецький промінь.